Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро, і сьогодні у нас турнір. Турнір п'ятизірковий, потужне посилення, без синіх. Ось таку оборонку я собі поставив. І ось така спіткала мене невдача. Я надіюся, що просто будуть нападати. Не один, не два рази, а хоча б раз п'ять. Щоб було зрозуміло, чи то людина взяла моно і йому тупо повезло, чи то я, дурачок, погану оборону поставив. Бо це, якщо чесно, бісить. Якщо воно до завтрашнього дня буде отак з одною поразкою, то я буду дуже сильно матюкатися. Ладно, назву альянсу я вголос читати не буду. Ой, божечка. У людей фантазії геть нема. Так. Щось в мене тут стоїть таке незрозуміле. Тарам-пом-пом. Давайте тут своїх поставимо. Давайте ми згуляємо, напевно, в 6 камінців. А де? Ага. Тут одна машка передіта, де друга машка? Машку згубив. Згубив машку. Так. Загони вірно. Цей контровік. Цей палить. Мегапіхарь. Погнали. Чудово розпочинаємо. Так, ну одна трієчка в нас буде. Це вже краще, чим нічого. Друга трієчка збиратися не хоче поки що. Ладно, знайшов. Знайшов.
То, що ти мені атаку порізав, то, звісно, жук. Давайте ось так. Причому мультику порізав атаку. Взагалі ти не правий. Так. Куди ми будемо бити? Так, зрозуміло, зрозуміло. Тоді давайте якось. Скільки там ще порізано? Мінус 40. Один хід. У нас є один хід. Бляха, нема одного ходу. Якщо я зараз вбиваю центр, то в нас немає одного ходу. А якщо я заряджу центр, він вдарить. Потім я регін. Та ні, дурня якась, коротше. Не хочу. Я думаю, зрізаною атакою я її доб'ю. Я не хочу, щоб вона била. Так, тепер трішечки полегше. Але це не відміняє того, що у нас червоного немає. Астрід поки нехай побуде. Так, ну жопу нам не підпалять, це вже добре. Поки що. Давайте навпорожнечу підтягнемо. Краще хильнуся. Так, слухайте, а кого мені вбивати? Почистити там собі. Буба! Так, а що вона хоче?
Добиваємо, коротше, цього козлара. І тут щось шукаємо. Якось треба зараз червоненькі. О, чудово, вони самі стали. Чекайте, це що виходить? Що регінки? На регінки і так заряджаються без докидання гатор чи що? Так, а чому вони так слабо вдарили? Ніхто мені не скаже. А, це ще ж посилення. Турнір, господі. Ну, тоді давайте накидати бафи. Щось геть якось мені не подобаються ті удари. Я надіюсь, вона доб'є тебе. Ну, жовтеньким, давай. Давай, давай, давай. Ні. 1500 знов по. Знов треба збирати. У мене ще там заповільнення було. Якийсь перший бій мені геть не подобається, якщо чесно. Чому ви, дівчата, так мало б'єте? Ладно, погнали далі. Приїхали знов. Так, друзі, продовжимо. Ай. Ну, давайте ще один шанс дамо цій команді.
Пу-пу-пу. Так. Червоний сюди. Нам треба забороняти оті центральні. Блін, Мар'яну можна було б кимось замінити. У мене є ким її замінити? Тут зеленого немає. Так, і Медея мене кумарить. Мінус 50 уже, да? Да, мінус 50. Ну, давайте ось так. 60 хп. На 72 травиться. Добре. Угу. Я зараз гаторка заповільнена. Ладно, давайте все одно зберемо. Блін, ну цей не згорить. А ніяк червоний не хоче там виїжджати, я його ловлю, ловлю там, а він не в какую. Що ж, може дати хильнути? Надо ж десь крутити щось. А можна було через жовті зібрати. Щось я поспішив. Що ти там калякаєш, я то не розумію. Зараз ми вам жопу піджарим. Ой, піджарим. Ну, давайте його доб'ємо там. Що мені не подобається. Цей сам зараз горить. А ось і четвірочка. Що то в нас таке там? Ай Боже, щось наносить. Як воно мене вже це все дістало? Я в школі менше читав, чим тут. Так, далі.
Зрозуміло. Зрозуміло, тільки вона б'є. Трішки по червоних б'є. Ну і фіг з ним. Якщо швиденько зібратися, я навіть знаю як. Ні-ні, давайте без лишнього того. Ось так. І ось так. Піпер. Піпер, нам тебе треба того. Зараз ми спочатку тих заберемо. Мені туди 3 камінчика треба. Так, давайте ось так. Треба якусь команду подивитися, щось буде підібрати. Бо я так оцею одною далеко не заїду. О! А отут, по-моєму, потрібно підбирати. По-перше, вони регінки по оцих не будуть боляче бити. По-друге, тут купа. Тарам-пам-пам. Давайте но ще візьмемо пум. Рагрі. Блін. Ні, стоп. Де ти, Рагрім? Ну, схожі трошки з Колей, да? Так, загону в мене, на жаль, тільки два. Тому котик виходить. Також я тільки одного можу взяти. Що ми далі візьмемо? Тут контра. Ех. А якщо ми щось ось таке такого плану візьмемо? М? Як вам план? Мені здається, фіговий план. Давайте спробуємо. Просто чудово. Давайте щось крутити.
Потрібного каміння так випало багато, що ж не знаю, куди дівати. О, ну це вже краще. Тільки подивіться, скільки в мене вже там дебільчиків цих. Так, зараз ми їх знімемо. Хочеться, хочеться, хочеться. А чи хочеться мені Рагріма взагалі чіпати? Давайте ну ось так. Вона по червоних б'є. Так, тут, якщо що, там четвірка. Ну, ти котик даєш. Ну, давайте ось так. Я надіюся, він. Надіюся, він помре, хотів сказати я, але не встиг договорити. Але він не помер. Так, ладно. Давайте ще по цьому ухилянту пройдемося. Далі 99 очки ростуть. Що, ще разок? Так, давайте ще разок. Ой, бля. Ой, бляшечки від сандаліків. Невже? Невже ви щось легеньке придумали? Так, давайте ось тут. Трішечки недозаряджений, да, я? Ну, не хочу я Рагріма зараз використовувати. Нехай вона там своє брудну справу робить. Угу. Маловато, да, я її вдарив. Ну, це через міньйонів, там міньйони.
Так, ну цей нехай б'є. Ще потрібно подбати про Астрід. Зараз будемо зриватися в будь-якому випадку. Навіщо два контровіка ставити поруч? Тож два контровіка стояло. Ну ладно, дотравися там якось. Молодець. Так, все на сьогодні, да? Давай, не підведи мене. Давай до ранку там щось зроби з собою. Вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра вам.